Радіймо, друзі! Вітаю з поверненням до ельфізму.
Всіх вітає на радіо Гартленд. У фокусі уваги сьогодні дистиляція минулого.
Так, сьогодні ми розглядаємо, ну, мабуть, ключовий етап на шляху трансформації, який пропонує система ельфізму. Маю на увазі перехід від людини у її звичному стані – гомо дуплекс до потенційно нової якості – гомо триплекс, ельфа. Йдеться саме про процес, що його називають дистиляція минулого. В основі цього, звісно, лежить концепція палінгенезії духовного, знову народження. І отут, власне, постає центральне питання нашої сьогоднішньої розмови – наскільки фундаментальним є оцей процес очищення, стиснення минулого досвіду? І чи дійсно це необхідна умова для створення бажаного майбутнього і, власне, переходу до стану гомо триплекс? Я сьогодні буду обстоювати тезу, що звільнення від тягаря минулого, саме шляхом його радикальної переробки, це не просто якась корисна практика, а абсолютно першочергова базова задача на шляху до ельфійського метаморфозу. От без цього фундаменту, на мою думку, рух уперед просто неможливий.
А я, хоч і погоджуюся загалом з важливістю роботи з минулим, хочу детальніше розглянути саме практичні методи. Ну от як ця дистиляція працює, зокрема через технологію живого слова? Чи не варто більше уваги приділяти іншим аспектам палінгенезії, скажімо, формуванню майбутнього бачення?
Чудово, це обіцяє цікаву розмову. Отже, моя позиція. Людська психіка, ну, як правило, перевантажена. Роками ж ми накопичуємо не лише позитивний досвід, це зрозуміло, але й величезну кількість негативу. Стреси, страхи, образи, заздрість, відчуття провини, розчарування. До цього ще додаються світоглядні помилки, які часто ми навіть не усвідомлюємо, наприклад, оце переконання, що світ нам щось винен або що ми жертви обставин. Цей ментальний та емоційний баласт, він же тягне нас назад, знаєш, він як якір, що не дає кораблю пливти вільно. А спроби позбутися якихось окремих негативних спогадів чи емоцій – це ну як латати старий мішок. Можна щось виправити точково, але ж загальна структура залишається слабкою, переобтяженою. Тому я вважаю, потрібен системний підхід. Такий, що дозволить не просто видалити негатив, а фундаментально переглянути і трансформувати весь масив минулого досвіду. Уяви собі переїзд, ти ж не можеш взяти з собою все старе барахло. Треба ретельно перебрати речі, щось викинути, щось віддати, а найцінніше запакувати компактно.
З минулим, мені здається, дуже схожа історія. Токсичне сміття видаляємо, корисний досвід стискаємо, очищуємо від негативних нашарувань, тобто, власне, дистилюємо. І чому це так важливо? Бо майбутнє, воно ж не виникає на порожньому місці, воно завжди-завжди виростає з минулого. Якщо ми хочемо збудувати світле, досконале ельфійське майбутнє, нам потрібен відповідний фундамент, очищене, вдосконалене, дистильоване минуле. Це не про забуття, ні. Це про трансформацію з самої основи. Це, на мій погляд, і є суть першого етапу палінгенезії.
Я розумію твою логіку про переобтяженість і так необхідність системного підходу. Аналогія з переїздом теж слушна. Проте дозволь поглянути на це трохи з іншого боку, можливо, з технологічного. Адже дистиляція – це не просто метафора. У світі штучного інтелекту, наприклад, існує технологія дистиляції знань. Велика складна нейромережа, так званий вчитель, навчає меншу компактну модель учня. Учень переймає ключові знання, навички вчителя, але стає значно ефективнішим, швидшим, потребує менше ресурсів. Можливо, щось подібне відбувається і з нашою психікою під час дистиляції минулого. Величезний обсяг життєвого досвіду, оця велика модель, перетворюється на компактну, але потужну основу для нової свідомості – малу модель, зберігаючи суть, але відкидаючи все зайве. І для цього існує конкретний інструмент – кармічні форми живого слова. Це практика, що включає читання повного імені людини з певними джерелами, такими енергоінформаційними структурами після кожної літери. Наприклад, для очищення використовується джерело стирання та джерело згортання, що призначені для зупинки негативних процесів, розчинення їхніх причин. Тобто це не просто якась ідея, а цілком конкретна методика активної перебудови минулого. Хоча, звісно, залишається питання, наскільки повно цей інструмент охоплює всі аспекти минулого, і чи не є він ну, лише одним з можливих шляхів.
Але давай заглибимось у саме поняття зміни минулого. Це ж звучить досить контрінтуїтивно, майже як наукова фантастика. Як взагалі можна змінити те, що вже відбулося? Чи не йдеться тут радше про зміну нашого ставлення до минулого?
Так, так, це ключове питання, і тут легко заплутатись. Звичайно, ми не можемо повернутись у часі і змінити самі події, ну, фізично. Але що таке минуле в нашому досвіді? Це ж не лише сукупність якихось фактів, а й наша пам'ять про них, і, що найважливіше, наші емоційні реакції та інтерпретації цих подій. Практики живого слова, вони спрямовані саме на роботу з цим інформаційно-емоційним шаром. Їхня мета – стерти негативний емоційний заряд, страх, образи, ненависть, провину, який пов'язаний з певними подіями чи людьми.
Коли оцей емоційний заряд зникає, змінюється і саме сприйняття події. Вона може навіть забутися, якщо була незначною, але частіше вона залишається в пам'яті, проте вже не викликає болю. Ставлення до неї трансформується.
Ага, тобто те, що колись сприймалося як, ну не знаю, трагедія чи глибока образа, після такої дистиляції може почати виглядати як необхідний урок чи просто нейтральний досвід, або як навіть щось комічне. Тобто зникає страждання, а залишається лише інформація, такий собі сухий залишок.
Саме так. Це схоже на те, що, до речі, Курт Воннегут описав у «Бойні номер п'ять» через своїх тральфамадорців, оця ідея сприйняття всіх моментів часу як існуючих одночасно і незмінних. З цієї точки зору кожна подія минулого була необхідною, бо вона є частиною структури, що привела нас сюди. І зміна ставлення дозволяє прийняти цю структуру без осуду. Змінюючи себе, ми змінюємо не лише внутрішнє сприйняття. Ми ж починаємо інакше взаємодіяти зі світом, і світ починає інакше реагувати на нас. У процесі трансформації часто змінюється соціальне коло, старі зв'язки, що базувалися на негативі чи спільних проблемах, вони відпадають, з'являються нові. Ми оточуємо себе людьми, які резонують з нашим новим станом, і, відповідно, пам'ятають або сприймають наше минуле крізь призму нашого теперішнього позитивного стану. Таким чином, певною мірою змінюється і зовнішня соціальна пам'ять про нас. Хоча, звісно, це радше наслідок внутрішніх змін, а не пряма зміна фактів минулого. Це зрозуміло.
Це цікаво доповнення про соціальний аспект, так. Але повернімося до механізму живого слова. Ти кажеш, воно стирає негатив. А як воно розрізняє, де негативне, а де позитивне? Адже ми б, ну, точно не хотіли разом із водою виплеснути і дитину, втратити цінні позитивні спогади, любов, радість, корисні знання. Чи є тут ризик такого, знаєш, невибіркового стирання?
Це дуже важливе практичне питання, так. Згідно з описами практиків, живе слово діє надзвичайно вибірково. Стверджується, що воно ніби сканує інформаційне поле людини і впливає лише на деструктивні елементи, негативні емоційні заряди, обмежуючі переконання, хворобливі патерни. А позитивний досвід, навпаки, ніби очищується від можливих негативних нашарувань і стає навіть яскравішим. Знову ж таки, якщо повернутись до аналогії шиї, це схоже на процес тонкої настройки, fine-tuning, або оптимізації моделі, коли видаляються лише ті зв'язки, що призводять до помилок, а корисні, навпаки, посилюються. Психіка стає, так би мовити, більш оптимізованою.
І тут я хочу наголосити на того, що вважаю критично важливим.
Жоден інструмент, навіть такий потенційно потужний, як живе слово, не працює у вакуумі. Його ефективність, на мій погляд, нерозривно пов'язана з наміром та рівнем свідомості людини. Не можна просто механічно бурмотіти формули. Тут ключовим є те, що називають першим правилом палінгенези, яке, до речі, можна вивести з нагірної проповіді. Підвищуйте свідомість та вірте у добре знання. Тобто потрібне свідоме прагнення до трансформації, до вищого стану, до відновлення зв'язку зі своєю глибинною суттю, з тим, що називають внутрішнім Богом. І водночас розуміння, навіщо ти це робиш, інтеграція вищих знань у своє життя. Без цього усвідомленого вектора, без правильного наміру, практика може бути неефективною або навіть, можливо, призвести до несподіваних результатів. Намір освячує дію, як кажуть. Тому я наполягаю, що сама по собі технологія – це лише частина рівняння.
Ну, я не можу з цим сперечатися. Усвідомленість і намір є фундаментальними в будь-якій практиці розвитку, це точно. Але якщо припустити, що людина практикує свідомо, то є цікаві свідчення того, що процес дистиляції справді відбувається. Йдеться про феномен так званих кармічних снів. Люди, які активно працюють над очищенням минулого за допомогою живого слова, часто повідомляють про специфічні сновидіння. У цих снах вони зустрічаються з людьми, з якими в реальному житті мали конфлікти, образи або навіть ворожнечу. Але в сценарій сну виключно позитивний. Вони можуть разом танцювати, співати, обійматися. Ці люди дарують їм щось, висловлюють повагу, визнання.
Справді, і це стосується не лише якихось особистих ворогів чи кривдників, а й, скажімо, публічних фігур, політиків, яких людина свідомо засуджує.
Так, саме так, і це особливо вражає. Уві сні ти можеш відчувати щиру теплоту і симпатію до людини, яку наяву вважаєш, ну, м'яко кажучи, неприємною. Після пробудження логіка може нагадувати – це ж погана людина. Але емоційний фон, що залишився після сну, вже інший, нейтральний або навіть позитивний. З'являється таке дивне відчуття. Так, можливо, його вчинки жахливі, але уві сні він чи вона була такою приємною. Це дуже яскравий приклад того, як емоційний заряд відокремлюється від інформації.
Ось це саме те, що я називаю сухим залишком. Негативні емоції, ненависть, презирство, образа – вони розчиняються, стираються. Залишається інформація про факт існування людини та її дій. Але вона вже не ранить, не викликає бурхливої реакції. Претензії зникають. Це дуже наочно ілюструє процес дистилізації, відокремлення чистої інформації від емоційного шлаку. Подібний ефект може стосуватися не лише людей, а й інших об'єктів упереджень, наприклад, мов, культур, ідеологій. Уві сні вони можуть постати в неочікувано привабливому світлі, і упередження зникає.
Це свідчить про глибоку перебудову, так, на рівні підсвідомості.
Але тут знову виникає моє запитання. Чи достатньо лише очистити минуле? Можливо, ці сни – це лише симптом того, що людина готова рухатися далі, але сам рух вимагає вже інших інструментів, спрямованих на майбутнє.
І я розумію твоє питання про достатність, але перш ніж ми перейдемо до цього, давай завершимо з відчуттями. Як людина, що пройшла або проходить цей процес дистиляції, як вона відчуває своє минуле у повсякденному житті? Як це впливає на її внутрішній стан тут і зараз?
Ключове відчуття – це легкість. Минуле ніби втрачає свою вагу і об'єм. Воно перестає тиснути. Це частково пов'язано з тим, що разом з негативними емоціями можуть стиратися і самі спогади про якісь дрібні неприємні події. Те, що раніше здавалося якимось безперервним ланцюгом страждань чи помилок, починає сприйматися як легке, майже прозоре тло. Негативні персонажі з минулого втрачають свою зловісну ауру, можуть виглядати навіть комічно. Негативні події переосмислюються як пригоди, цінні уроки або просто епізоди без болючого забарвлення. Зникає оце відчуття трагізму власної історії.
Мені дуже подобається цей образ «легке, прозоре минуле». Але як це безпосередньо впливає на теперішній момент, адже ми живемо саме в ньому?
Вплив прямий і вирішальний. Кожна мить нашого «зараз» миттєво стає минулим. Якщо твоє щойно минуле чисте, легке, вільне від негативних зарядів, то й теперішній момент не обтяжується ним. Він стає таким самим легким, чистим, світлим. Зникає постійне фонове напруження, яке йде від необробленого болючого минулого. І саме цей стан чистоти і легкості в теперішньому створює необхідний простір, стартову платформу для розгортання нових надлюдських ельфійських можливостей. Без очищеного минулого неможливе чисте теперішнє, а без чистого теперішнього неможливе світле майбутнє. Вони пов'язані нерозривно.
Так, тепер коло замикається. Тож, повертаючись до твого питання про достатність, я вважаю, що дистиляція минулого є необхідною умовою. Це як підготовка ґрунту перед посадкою саду. Ти не можеш виростити прекрасні квіти на засміченій кам'янистій землі. Спочатку треба її очистити, удобрити. Так само і тут. Спочатку треба створити чисту, легку основу, звільнившись від тягаря минулого. Це не просто якась психотерапія, це фундаментальний етап палінгенезії. І тут доречно згадати першу заповідь блаженства – блаженні вбогі духом. У контексті нашої розмови вбогість духом можна інтерпретувати саме як свободу від ментального сміття, від прив'язаності до негативного минулого, як здатність залишити лише найцінніше в очищеному, дистильованому вигляді.
Я погоджуюся, що це необхідний крок. Без цієї внутрішньої чистоти та легкості пройти крізь вузьку браму трансформації, про яку теж згадується в Євангелії, було б надзвичайно важко, якщо взагалі можливо. Старий вантаж просто не пропустить.
Дистиляція минулого за допомогою живого слова виглядає як одна з перевірених технологій для цієї підготовки, так. Однак чи є ця підготовка достатньою? Чи не потребує сам процес переходу, саме проходження брами, інших активних дій, інших інструментів, можливо, пов'язаних з формуванням візії майбутнього, з активним творенням нової реальності? Можливо, очищення минулого – це лише половина справи.
Це слушне зауваження, яке вказує на наступні етапи шляху. Безумовно, палінгенезія не вичерпується лише дистиляцією минулого. Але сьогодні ми зосередились саме на цьому першому фундаментальному кроці. Ми побачили, що зміна минулого – це не фантастика, а реальний процес трансформації нашого сприйняття емоцій, навіть пам'яті, який створює необхідні умови для подальшого руху. Це, знаєш, перетворення болота на твердий трамплін. Настав час творити світле майбутнє, а для цього нам треба змінити своє минуле. І ми вже знаємо, як це робиться.
До зустрічі, друзі!
Радіймо, ельфи!
Хай буде!
Так, хай буде.